Як, власне, відбувалось моє навчання на водійських курсах і скільки воно тривало? Пишіть, діліться своїм досвідом в коментарях, лайкайте це відео і підписуйтесь на мою сторінку. Тож, я почала навчання чотирнадцятого листопада і закінчила його з додатковими заняттями десь в середині березня. Тобто, в мене навчання зайняло чотири місяці. Чотири місяці, в принципі, ну, десь так воно і займає. Хтось зараз напише, що в нього три місяці було. Дійсно, сама практика, практика оцих тридцять годин, за які ти платиш, тому що в тебе спочатку блок теорії, тоді ти зда-, тоді ти практику маєш, ти їздиш по півтори-дві години, це твоє заняття. Таких п'ятнадцять занять ти оплачуєш за оцих три тисячі злотих. Так от, їх виїздити, ти маєш два заняття на тиждень, можна за два місяці. Плюс теорія, тобто близько трьох місяців відбувається навчання. Але багато хто бере додаткові заняття з практики, їздить з інструктором додатково ще, окрім цих тридцяти годин. Так мені сказав інструктор, наприклад, у нас в Бяльсько-Бялій, що я кажу, ну, багатьом вистачає цих тридцяти годин. Він каже, майже нікому не вистачає, майже всі беруть додаткові. Дуже часто беруть перед іспитом додаткових кілька занять, щоб затвердити свої знання, відчути свою силу. А, тобто, ось так, три-чотири місяці. Іспити ж я здавала ще близько місяця. Спочатку теорія, потім практика.